Слава Ісусу Христу! Велика субота, але ми вже служимо пасхальні богослуження і читаємо звістку про Воскресіння Ісуса Христа. Насправді, щось велике очікування і таке щось зловіще нависло тоді над Єрусалимом, коли вони розп'яли Ісуса. І дуже цікаво, що учні Ісуса Христа, вони остаточно розчарувалися. І вони втекли. І вони наміряли повернутися до звичайних своїх справ. Але вороги Ісуса Христа, які спричинили розп'яття, вони готувалися. Саме вони пішли до Пилата і сказали, що Ісус обіцяв на третій день воскреснути. І що це велика небезпека величезного обману, бо учні, які теж про це знають, прийдуть, вкрадуть його тіло і скажуть: Він воскрес із мертвих. Це ми читаємо у Святому Євангелії, що з цією пропозицією старші народу прийшли до Пилата. Вони вже готувалися, здавалось би, готувалися до того, що може статися. І Пилат їм виділив великий загін для охорони кладовища, в якому був похований Ісус Христос. Вони теж принесли печатки, обв'язали цей камінь відповідно, поставили печатки, щоби перевіряти, якщо би хтось зрушив камінь, чи там часом чогось не сталося, чи хтось справді не прийшов. Печатки всі мали тоді, тому що це був такий як знак влади і знак підпису. Вони з собою носили ці печатки. І, здавалось би, настала тиша, тому що день після день була Пасха і наступна ніч. Неспокійні були лише жінки, Як звичайно, жінки бувають неспокійні, особливо напередодні Великодня, бо виявляється, що все мусить бути зроблене. Все мусить бути зроблене. І вікна помиті, і прибране, і в кожний кутик треба заглянути, щоб була чистота, і всі страви. Це сьогодні. Але якщо похорон, то теж все мусить бути зроблено. Нічого не пропущене. І вони добре порахували, які обряди вже виконані, а які не виконані. І це не порядок, і тому вони пішли. Пішли вони на це кладовище, вже не було так страшно, бо вже був третій день, і вони не думали про варту, вони думали, як увійти у гріб гробницю, в якій був похований Ісус Христос. І вони застали дуже неймовірну картину, тому що гробниця була відкрита, а сторожі не було. Так, ніби хтось пограбував цю могилу. Вони так і подумали. Дорогі сестри і браття, тепер дивімося. Так подумали не вороги Христові. Так подумали ті, які Ісуса Христа любили, Його супроводжували і Йому постійно допомагали. І вони розгублені були. Але тут прийшли якісь особи і їм сповістили, що Христос знову живий. Так як скресає крига на річці навесні, тріскається, і річка отримує знову свою течію, то так воскрес Ісус. Смерть, яка була його скувала, вона потріскала, а життя отримало свою нову течію. Він повернувся до життя. Хоча повернувся не просто до такого життя, як, наприклад, він повернув Лазаря тиждень перед тим, або, наприклад, юнака з Наїн чи доньку одного із начальників синагоги. Він воскрес до дому Отця. І він живий, і його немає тут.
Але що ж зробили вороги? Бо вже не раз було наголошувано, що Ісус Христос для того, щоб доказати свою владу і воскресіння, мав би прийти до Анни і Каяфи, первосвященників, до тих людей, які кричали «Розпни його, розпни», зрештою до Пилата і сказати: «Я тут, я знову живу, ви програли». І це було би найлегше, здавалось би нам, щоби доказати Воскресіння Христове. Але Він не прийшов до них. І навіть ми бачимо, що Він не так легко і спокійно приходить до своїх учнів, а Він дуже обережно до них приходить. І спочатку якісь зовсім невідомі особи, про яких пізніше здогадаються, що ангели, бо треба розуміти, що ангели, які приходять на землю, то вони не приходять прямо з крилами, як ми їх малюємо на наших іконах. Вони з'являються іншим способом. І тому деякі євангелисти кажуть, що це були юнаки, які сказали: «Ходіть, подивіться». І вони оглянули місце, де Ісус був похований, але Ісуса не було, лише були похоронні одяги. Одяг похоронний залишився, Ісуса ж не було. І до Марії Магдалини Ісус приходить дуже обережно, вона його не впізнає. І до своїх учнів, які зі страху перед юдеями замкнені, моляться, Він приходить дуже ненав'язливо. Тільки ті, які йому довірилися, які повірили наперед, він до тих приходить. А щоби доказати, що він воскрес, до Пилата і до інших, які не хочуть у це вірувати, він навіть і не приходить, і ніяких заходів не робить, щоб їх переконати. Він пізніше скаже до одного з апостолів: бо блаженні ті, які не бачили, а увірували. Тим часом, між у стані ворогів Ісуса Христа, які його розпинали, які спонукали і організовували його страту, стався великий скандал. І вони не знали, що думати. І тепер дивімося на психологію тих людей. Вони не знають, що насправді сталося. Вони не знають. Вони знають, що римські солдати перелякалися і втекли зі свого поста.
І вони звинувачують учнів. Але вони знають, що це неправда. Вони вчать вояків. Ви скажіть, що прийшли його учні і забрали його тіло тоді, коли ми спали. Вже святий Августин і його сучасники кажуть, ну як можна привести сплячих свідків? Ну як вони можуть посвідчити, що учні вкрали, коли вони спали? Але євангелисти зазначають, що це слово рознеслося аж досі в Єрусалимі і в околиці і по всьому світі. Що вони спали, а учні вкрали тіло Ісуса Христа. Але, дорогі сестри і браття, подумаємо ми собі самі. Якщо ви первосвященники, які мають храмову сторожу, якщо ви в добрих стосунках із правителем, який римський правитель, якщо всі шпигуни і вся система правосуддя на вашому боці, хіба так важко було знайти учнів і знайти тіло Ісуса Христа, щоби доказати, що все це обман? Але вони шукали і не знайшли, і не змогли, і так воно залишилося. Ось в оцю велику суботу, коли ми вже в передчутті співу найбільш урочистого тропаря, в якому співаємо, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Дивимося, як і сьогодні Ісус Христос дуже делікатно, тремтливо і ненав'язливо об'являється людям. Тому що Він запрошує до віри, бо блаженні ті, які не бачили, а увірували. І нам здається, що було би добре, якби Бог зараз прийшов і зробив порядок із нечестивими. Якщо би Він всіх поставив на місце, лихих усунув, навернув, добрим дав більше сили, і щоб все було гаразд, так як нам здається, що все може бути гаразд.
Але сьогодні ми не бачимо нічого нового, лише так, як колись Ісус Христос воскрес і тихо і спокійно покликав тих, які довірилися Його Слову. Так і сьогодні Він нічого не хоче доказувати. А чому ті люди не йдуть до церкви? Їм би треба було доказати. Нічого не хоче доказувати. Нічого доводити. Він кличе тих, які довірилися Його Слову. Христос таки справді воскрес. Але це не означає, що Він в'їде в наш світ, так як Він свого часу в'їхав у Єрусалим, і його вітали пальмовим віттям і стелили йому одежу перед ним по дорозі. Він увійде тихо. Він увіходить через замкнені двері, і він такий, здавалось би, невловимий. Його не можна зафіксувати для себе. Постійно треба оцю віру у Христа і в Його Воскресіння оновлювати, за неї триматися. Бо ця віра, як каже апостол Павло, вона є дар, який ми носимо у глиняних посудинах. А глина легко б'ється, треба завжди уважати. Сьогодні ще стоїть образ гробниці Ісуса Христа. Але ми знаємо, що Він воскрес. І сьогодні кличе кожного з нас, щоби ми дали Йому відповідь на Його заклик, щоби ми з Ним єдналися. І тільки тоді, коли людина з'єднається з Христом, вона здатна світити для інших, бути світлом для світу, про що Христос говорить. І тому на цій службі Божій ми задумаємося, і перше, що хочемо, самі прийняти Слово Боже, бо блаженні ті, які, не бачивши, увірували, повірили на Слово. Але хочемо, щоб це світло осяяло нас із середини, і ми стали для інших теж тими провідниками, світлячками, світилами. Каже Христос, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!